Фу, знаєте, друзі, в мене почерк такий, як в лікаря. Але знаєте, чому поганий почерк у мене? Тому що такі люди, як я, дуже багато думають, і я швидше думаю, ніж пишу, тому в мене почерк нерозбірчивий. Тому якщо я буду зачитувати тих топ-7 питань, які для вас сьогодні приготував, не ображайтесь, будь ласка, і поправляйте мене. Перше питання, яке ми сьогодні розглянемо, це зміни для автолюбителів абсолютно всіх видів транспорту, це від 19 липня, і вони, друзі, будуть не в кращу сторону. Друге, відповідальність за неоновлення даних та штрафи, які можуть вас, друзі, зачепити. Чи взагалі вони будуть, і що з вашими водійськими правами українськими, чи в разі, якщо ви їх замінили на польські. Третє. Українці обкладуть новими податками в Україні, але це, напевно, не секрет, ви вже про це чули? Ану, пишіть в коментарях. Четверте. 21 липня важлива подія для українців в Польщі, а саме яка відбудеться в Познані. П'яте. Що з паспортами за кордоном? Ви у мене запитуєте. Тому, якщо хочете дізнатись, не переключайтесь. Каретка єдже. Шосте. Законопроект про відкуп за хабарі, за корупцію. Сьоме. Не відкривайте двері цим людям, якщо ви проживаєте в Польщі, зокрема в багатоповерхівках. Всім привіт, з вами Сергій Пех, і переходимо до першого питання. Моторне транспортне страхове бюро збільшило вартість полісів «Зелена карта» обов'язкове страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів на території країн Європи на 5% з 19 липня. Ну і про це сказано в повідомленні бюро. Остання така зміна проводилася наприкінці травня поточного року. Ви уявляєте, наскільки швидко ростуть ціни на страховку? А скажіть, будь ласка, чи покращилося в Україні ваше майнове становище або ж грошове становище? Як назвете, так і буде. Я прикріпляю, друзі, вам тут табличку. Подивіться, будь ласка, наскільки для вас збільшилася зелена карта. Наскільки мені відомо від компанії Starmak Finance, яка робить страхові поліси, оце гранічні для автомобілів на українських номерах та польських номерах абсолютно по всій Польщі, то вони мене проінформували, що в середньому ті українці, які дзвонять за зелені карти, запитуючи ціну, ну, 944 злотих коштує оце гранічне в Starmak Finance, а в Україні зараз на один рік, от тут ви бачите, що 13,5 тисяч гривень. Тобто фактично оце гранічне в Starmak Finance буде набагато вигідніше придбати, якщо говорити про легкові автомобілі. Ну а якщо про інші транспортні засоби, ну то ви вже можете порівняти, зателефонувавши до них за контактами в описі до цього відео. Такі, друзі, неприємні новини. 5%. Ви уявляєте, наскільки це велика сума. І ті всі, хто говорив, що в Україні дуже дешеві страховки, я кажу так, що з такими темпами, це вже другий раз за рік, а ми маємо лише липень місяць, вже піднімається страховка. До кінця року ми дійдемо до європейських стандартів. Всі ж хочуть в Європу. А я нагадую, що якщо ми війдемо до Європи, то у нас буде все те, що у Європі. І ціни на продукти, і ціни на страховки, і ціни на нерухомість, хоча вони і так недалеко відстають, і все інше. І якість надання послуг, напевно, така ж сама. І кількість податків. Якщо ми говоримо, друзі, знову ж таки, про Зміни від 16, а точніше від 17 липня. Ви оновили дані в Резерв Плюс? Я особисто ні. Я є в Дії. Так. І знаєте, дуже зараз багато наших податківців, з Міноборони лякають нас те, що штрафи від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень будуть виписувати абсолютно всім тим вам, ухилянтам, які ухильнулися від оновлення даних. Але насправді, що написано в законі, тому законі від Міноборони про мобілізацію? Там написано, що ви отримаєте штраф у разі того, не коли ТЦК вам випише штраф, і там до 15 днів після цього виходить уже цей штраф до, знову ж таки, поліції, та пізніше уже йде до виконавчої служби. Там прописано, друзі, що якщо ви маєте свої дані в якійсь іншій базі, і Міноборони має доступ до цієї бази, наприклад, до Дії, або ж до ЦНАПу, або ж до інших організацій, які збирають ваші дані, то ви уникаєте сплати штрафу або ж взагалі його появи. Тобто, фактично, якщо ТЦК буде виписувати вам штрафи, буде направляти їх до виконавчої служби, в тому числі поліції, то ви можете просто оскаржувати ці рішення і жодних штрафів не буде. Як це буде робити українцям за кордоном? Ну, я думаю, що вам потрібно буде робити довіреність на адвоката, і адвокат буде займатися вашою справою. В разі того, якщо вам будуть блокувати рахунки, бо таке можливо. Я знаю, що серед вас є багато підприємців, які дивляться мої відео, тому кажу так, що консультуйтеся з адвокатами, повідомляйте їм цю інформацію, і я впевнений, що ви зможете виграти вашу судову справу відносно взагалі забирання цього штрафу з вашої кредитної історії. Ну і якщо ми говоримо про водійські посвідчення, то так, водійські посвідчення, на жаль, можуть анульовувати. Точніше, не анульовувати, а забороняти вам користуватися транспортним засобом, <laughs> бо якщо у вас немає водійського посвідчення, то ви фактично не можете ним користуватися. І в цьому випадку, чи стосуватиметься це громадян України, які перебувають за кордоном на українських водійських правах, або ж на водійських правах уже замінених? Відповідь – ні, не буде стосуватися, тому що база даних зовсім інакша. Якщо, наприклад, вам анулюють право язди або ж українське водійське посвідчення, то ви, як вони вам можуть анулювати, якщо вони вас не спіймали? Анульовують або ж забороняють користуватися, пересуватися транспортним засобом тим громадянам України, яких зупинить поліція, і фактично впровадить в базу, що ви не оновили дані, тому вам заборонено керувати транспортним засобом. Всіх інших громадян, яких не зупинить поліція, нічого страшного не станеться. Тому діліться цією інформацією з іншими, а ми переходимо до третього питання. Українців обкладуть новими штрафами. Я взагалі, друзі, в шоці, коли я цю новину прочитав. Це йде мова про військовий збір. 15% вартості при продажі автомобіля і 5% при продажі квартири чи землі. Які нові ставки військового збору пропонує ввести Кабмін?
Знаєте, до чого це все призведе, друзі? Ринок автомобілів в Україні взагалі зупиниться. Ніхто не захоче продавати автомобіль, вони вже й так впали в ціні. Через те, що ніхто не хоче купляти автомобіль, тому що знають, що можуть забрати їхнє майно. Це ж пов'язано з цим. І додатково ще й наша влада хоче добити цей бізнес, а автотранспортний 15% військового збору. Вони взагалі, що там курять ці менеджери? Я хочу вам сказати, що ринок нерухомості, ну 5%. Ну слухайте, в Польщі 2% ти сплачуєш податку. 5% в Україні, при тому, що в Україні йде війна. Що ці менеджери там взагалі роблять? Дайте мені, будь ласка, відповідь, громадяни України. В Україні живеться взагалі не весело. Їх мало того, що самі знаєте, хто атакує, та ще й атакують менеджери по кишеням наших українців. Знаєте, що чоловіків зараз в районі 28, від 25 до 30 років зараз дуже дефіцитна ця цифра чоловіків в Україні, вікова категорія ця. А знаєте чому? Тому що їх вже немає. Отак. І народжуваність, знову ж таки, зменшується. А ми, друзі, коментуємо далі, бо це ж не все. Ярослав Железняк каже, що це наш податківець, зазначає, що загалом в Кабміні сподіваються отримати додатково 140 мільярдів гривень. Ключове слово, знаєте яке? Сподіваються. Знаєте, громадяни України будуть отримувати штраф, або ж, можливо, отримають штраф, або ж, напевно, отримають штраф. Це зовсім всі три різні терміни. Скоріш за все, знаєте, оці слова маніпулятивні, але водночас це може бути і не так, вони, друзі, заставляють людей все більше переживати. І мені шкода, шкода вас, шкода тих менеджерів, які це роблять, бо вони маніпулятори. І я хочу вам сказати, що це взагалі неправомірно. І 18 липня Верховна Рада на фоні розмов про дефолт прийняла закон про право призупинити виплати за зовнішніми боргами до 1 жовтня 2024 року. Ну і при цьому бюджетний комітет Ради спочатку рекомендував законопроект Давіда Арахамії, який дозволяв заощадити на платежах за обслуговування та погашення єврооблігацій понад 10 мільярдів доларів США до кінця 2027 року. Але потім передумав і рекомендував інший про можливість зупинити виплати лише до 1 жовтня 2024 року. Ну але хочу вам сказати, це ж не головне, друзі. Тому що якщо у нас є така можливість, то знову ж таки приймаються такі законопроєкти, в яких, знову ж таки, хто буде платити всі ці наповнення до бюджету? Корупціонери. Вони спочатку крадуть в бюджеті, а потім будуть відкуплятися і чуть-чуть повертати до бюджету. Потім знову будуть викрадати з цього бюджету. І так, знаєте, в безкінечність. Але мова не про це. Четверте питання, 21 липня. Важлива подія в місті Познань. Завтра я вирушаю до Познаня, ввечері вже буду там. І Park Cytadela. Пишіть в гуглі Park Cytadela. 21 липня від 12 години ранку до 6 вечора я буду перебувати в місті Познань на фестивалі борщу.
Всі кошти, які будуть зібрані на цьому фестивалі, де будете куштувати борщ, вареники, точніше вареники з картоплею і з сиром, млинці, і ще також дуже багато різного, українські пісні, там буде ще гурт один виступати український, ви поспіваєте, ваші діти знову ж таки почують українські пісні, почують українську мову, ви купите український мерчик, який буде показувати, що ви і надалі залишаєтеся українцями. Пам'ятайте, українцями ви народилися, і ніхто не вправі вас назвати ухилянтами чи кимось іншим. Ви емігранти. Тому чекаю на вас 21 липня. Сфотографуємось, познайомимось, відповім на ваші запитання. Буде весело і корисно, тому що всі кошти, виручені з цього фестивалю, будуть призначені на закупівлю тактичної медицини для ЗСУ. Щоб там наші менеджери про нас не говорили за кордоном, ми, українці, все одно пам'ятаємо про наші Збройні Сили України, про яких наші менеджери, знаєте, забувають. І іноді навіть обмежують в тих закупівлях, які б вони повинні були б згідно закону зробити. А ми їм покажемо, що ми не такі і не здаємося. Ви з нами, тому приєднуйтесь. Я деталі ще залишу в описі під відео. Отож, друзі, четверте питання обговорили. П'яте. Що з паспортами за кордоном? Станом на сьогоднішній день, я вже повідомляв в попередньому відео, що в Чехії колективний позов подали, але міністр закордонних справ Польщі, Чехії, він сказав, що ми не будемо втручатися в права, взагалі в відносини або ж в ситуацію, в сутички, які відбуваються між консульствами, посольствами, ДП «Документ» і всіма державними організаціями за кордоном і між українцями. Вони не будуть втручатися в жодні судові справи і так далі. Тобто фактично українців залишають в тому ж самому положенні, в якому вони є зараз. Тобто, фактично, громадяни України чоловічої статі, які зараз можуть відібрати паспорти, це чоловіки до 25 років. Відібрати, подати заявки. Ця категорія громадян України чоловічої статі може це зробити. Нас по гендерній рівності не розділяють, ви ж знаєте. Нас взагалі не розділяють на бідних і багатих, а середній клас взагалі в Україні вже немає, напевно. Отож, друзі, хочу продовжити. Шосте. Законопроект про відкуп за хабар. Маємо штраф. Штраф тепер можуть заплатити хабарники наші, які, знову ж таки, хочуть відкупитися від мобілізації. Від того, що вони вкрали з бюджету кошти, ну і не хочуть, знову ж таки, сидіти у в'язниці, а спокійно можуть вийти. В тому числі і наш дорогий Коломойський. Це законопроект, друзі, 11340, який підтримала Рада в першому читанні. <laughs> А ви думали, не підтримають? Підтримали. Отож, законопроект створює умови, за яких підозрювані в корупції, зокрема організатори злочинів, можуть відкупитися від суворого покарання, не викриваючи жодних співучасників та не надаючи інформацію про інші відомі їм злочини.
Тобто фактично, є у вас фабрика, яка мільйон євро в рік вам приносить доходу. Ми приїжджаємо з угрупуванням, кладемо вас всіх, обкрадаємо, привласнюємо ваше, знову ж таки, ваш завод, вашу фабрику. І пізніше я йду в суд, плачу півмільйона євро, а навіть 750, а навіть той мільйон. І далі прибуток вже надходить кому? Мені. Це нормально? Це нормально? Або ж дронів закупили на мільйон. І виявилося, що в цьому всьому дрони коштували 200 тисяч євро, а 800 тисяч євро привласнив собі якийсь посадовець через якусь там схему. Він сказав, да, це я. Віддає навіть 700 тисяч євро, 100 лишається йому. Він організував акцію, йому 100 тисяч вистачить. І все. Це нормально? За таке смертну кару треба давати в період війни. А вони такі законопроекти приймають. Ви уявіть собі, якщо в другому читанні це приймуть. Це буде просто зірковий час для наших депутатів, коли вже можна точно накрастися максимально. Повні кишені, повна пазуха, повний рот. Сьоме питання, друзі. Знаєте, у Освенцимі 2 дні назад старшу пані обікрали невідомі. Той, хто живе в багатоповерхівках в Польщі, будьте обережні, не відкривайте двері всім тим підряд, хто вам стукає і говорить, що вони прийшли перевірити лічильники газу, лічильники електроенергії чи води. Тому що пані відкрила, знову ж таки, старша пані відкрила двері іншій пані, десь приблизно 30-40 років, і та ввійшла до неї в квартиру, ну і каже, йдіть, включіть там кран, а мій колега внизу, в півніці, в підвалі, перевірить тіснення, тиск. Ну і поки пані пішла, цей кран відкрутила в сусідній кімнаті, в кухні, так, поки в ванні та була, та швидко, 30, ну, зловмисниця, швидко знайшла портфель. Я не знаю, чи це наводка, чи вона вже просто, ну, я думаю, що наводка, тож слідкують за тими паніми старшими, куди вони ходять і так далі, або ж хто сам живе в квартирі. Та навіть, слухайте, я навіть не підозрюю, що міг би пустити коміняжа, тільки що в мене ж таке, що я вдома сам не буваю. Ось, і 3,5 тисячі злотих жінка просто втратила. Тому я рекомендую вам слід детальніше перевіряти тих, хто приходить до вас, знову ж таки, перевіряти мешкання. У нас, наприклад, в під'їзді завжди вивішується оголошення, що прийде та чи інша служба такого-то числа. Якщо невідомі такі приходять, знаєте, вони тільки старших можуть розвести, от і все. Фух, друзі, це все. Я не буду більше вас затримувати. Це інформація була від мене, корисна, як завжди, по закону. Я з вами, ми не ухилянти, ми емігранти, пам'ятайте про це. 21 липня в Познані зустрінемося, я чекаю на вас, тому через тиждень ще в Гданськ поїдемо. Тому всім гарного дня, робочого тижня і хорошого настрою.